Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді пам'ятна банкнота 20 гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, випущена у 2023 році у сувенірній упаковці. В верхній частині сувенірки напис Національний банк України і на оновленій землі врага не буде. Зображення прапору України в кольорі і українських воїнів, які цей, власне, прапор підтримують. На зворотній стороні вказаний тираж даної банкноти 300 тисяч і рік карбування 2023, та також дизайнери монети, це брати Харухи і Володимир Таран, і логотип банкнотно-монетного двору. Всередині цієї сувенірної упаковки мак зображений і напис «Війна, війна, і знов криваві ріки, і грім гармат, і шаблі дзвін, могили сироти каліки і сум покинутих руїн. Але за мечі на бій кривавий, за край, за волю, за свої, наш ворог хижий і лукавий вже кров'ю наших селах лє, руйнує, нищить і грабує, ордою наших розбиває, розбишак, борців розстрілює, катує, скидає яму, як собак». Значить, це слова Олександра Олеся, точніше вірш з уривка Олександра Олеся 1914 року. І, власне, ось так розташована банкнота у спеціальній такій плівці, щоб вона не псувалась, і виймемо її для більш детального огляду. Сувенірна упаковка досить така яскрава, досить така гарна. Мені дуже подобається її зображення, зображено, що прапор такий дуже-дуже яскравий. Ну, зараз глянемо, який в неї розмір. По широті майже 11 сантиметрів, не майже, таки 11 сантиметрів ширина даної сувенірної упаковки. А ну, зараз спробую ближче. Якщо лінійка правильно вказує, це 11 сантиметрів ширини. Так, ближче покажу ось зображення. На зображенні видно. А, тут вказано фото, чиє використовується, фото Олександра Смірнова. Використано, взято за основу. Так, і якщо брати висоту сувенірної упаковки цієї, десь 21 сантиметр. Ну, якраз вона поміщається, ця сувенірна упаковка, по вертикалі, якщо повернути у файл. Якраз впритик поміщається. Ну і, власне, перейдемо до огляду цієї банкноти двадцятки. Досить така гарна банкнота. Отже, бачимо зображення 20, номінал 20 гривень, надпис 20 гривень.
Рік карбування 2023. Далі назва «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи». Три знаки оклику. Пам'ятаємо знак оклику, пробачимо і ніколи. Далі водяний знак такий специфічний, який переливається при світлі. Такі банкноти ми в обіході не побачимо, це для колекціонерів. Номінал на неї 20 гривень. І ось на фоні бачимо зображення руїн, знищених російськими окупантами. Далі серія ЗС, я так розумію, Збройні сили і номер. ЗС, скоріше за все, це Збройні сили. Ось цей номер вдвічі. Кожен такий номер є унікальним. Тобто кожна банкнота має свій специфічний номер. Тобто банкнота, вона як відбитки пальців, є унікальними. Далі зображення маку в центрі і перев'язаних рук. Зараз спробую передати світло, як переливається дана банкнота. Ось зображення таких як свічок, які горять по вертикалі з обох сторін. Ось вони переливаються таким золотистим кольором. Ось така от вертикальна банкнота. В нижній частині банкноти поле таке з травою, типовий український степ і квітки маків, які цвітуть в цьому полі. Зазвичай маки у нас квітнуть на кінці навесні, на початку літа. Ось і зворотня сторона банкноти. Прапор України, тобто той, який зображений на палітурці, на сувенірній упаковці, карта, фрагмент карти України, східна частина України, от вона, номінал 20 гривень. Далі прапор України і держави, які допомагають Україні в цій війні. Далі трикутник, символ для людей з вадами зору, той, який є на звичайній двадцятці, напис 20 гривень і 20 гривень прописом. Далі логотип Національного банку України, підпис голови Нацбанку України. Слава України, героям слава, в центрі напис. І по бокам теж такий юнікод гривні, який такий як переливається. І логотип, знак Збройних сил України. Хрест, і всередині якого зображений герб. Зараз спробую передати, як передається, як переливаються кольори. Напис далі: на оновленій землі врага не буде. Напис України і малий державний герб України. Один, і з іншого боку ще один стилізований такий от герб по обидві сторони. В центрі також зображення є малого гербу України.
І напис: 24 лютого 2024 року повномасштабним вторгненням російських військ розпочався новий етап збройної агресії проти України, народна війна за незалежність і так далі спрямувала людей до об'єднання. Тобто такий от короткий опис того, що відбувається на території України, зображений на цій банкноті. Тобто, чому вона опис, чому присвячена дана банкнота. Зараз спробую передати ці всі барви, які зображені на даній банкноті. Банкнота дійсно дуже гарна. У порівнянні з 50 гривнями вона більш яскрава. Та, яка нова 50-ка вийшла вже в 2024 році, то вона відрізняється. І візьмемо для порівняння даної банкноти, візьмемо ті банкноти, які у нас є в обіході, тими, якими ми користуємося. Щоб розуміти, щоб передати вам розмір цієї банкноти, ось 20 гривень для порівняння. Бачимо, які вони. Далі 50 гривень, трошки більше. Ну, по ширині вони, можливо, і такі, а от по вертикалі не зовсім. Так, 100 гривень. 100 гривень також по ширині співпадає, а по висоті ні. 200 гривень майже. Майже такі. Далі 500 гривень. Ледь-ледь трошки не вистачає до розміру. І банкнота в 1000 гривень. Найвищий номінал в Україні це от 1000. От банкнота 1000 гривень практично співпадає з розмірами цієї двадцятки. Практично. Ну, зараз спробуємо ще ось так покласти їх поряд, щоб розуміти, наскільки вони співпадають. Ні, двадцятка все-таки буквально там на пів сантиметра вона є більшою. Більш вищою і по широті, і по довготі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І до наступної зустрічі!